Вітаю! Наша сьогоднішня тема: яку кавомашину обрати, нову чи вживану? І які плюси і того, і того будуть. А нашими зірками сьогоднішнього відео буде Нівона сімсот сімдесят дев'ять, одинадцятий місяць вісімнадцятого року. Це як приклад вживаної кавомашини з Німеччини, домашньої. А, який в неї пробіг, та, чесно кажучи, не знаю, але щось середнє. Давайте поставимо їй п'ять-вісім тисяч чашок. В гарному стані, сто відсотків. Вона ще не обслужена, це якраз нам гарно покаже, який плюс буде нової кавомашини. І нова кавомашина – це Нівона п'ятсот п'ятдесят. А, нарешті в мене є шанс, скажімо так, зрівняти нову і вживану кавомашину. Це реально просто нова кавомашина. Зараз а, буду займатися новими трохи кавомашинами. Буде трохи дешевше, ніж в офіційному сайті. А, от, але не набагато. То, допустим, ця, наче сімнадцять п'ятсот коштує, можу і за сімнадцять зробити, щоб було трохи цікавіше. От, то можу запропонувати, в принципі, весь модельний ряд. Це офіційні українські машини, які продаються в Комфі в усіх супермаркетах. От, єдине, що поки що не можу запропонувати по, допустим, першій формі, для тих, хто розуміється. От. Але гарантія сервісна офіційна є на ці машини, то якщо ви віднесете в сервіс, так там як куплена в супермаркеті, так і куплена в мене, підлягає українській гарантії сто відсотків. Я думаю, з ними більшою частиною буде все добре. Якщо що, сервіс, якщо ні, ну то я вже справлюсь з будь-якою, то взагалі без питань. От. Так що подвійний плюс, подвійна гарантія, скажімо так. Так, ну то таке. А, швидка відповідь на питання, яку кавомашину обрати, чи нову, чи беушну. Вживану, маю на увазі. Ну, швидка відповідь, я би завжди обрав нову. От просто. Чому? М- а, не завжди це видно з загального вигляду, але коли розбираєш кавомашину, завжди ти бачиш сліди використання і сліди кавового нальоту, і, скажімо так, плісняви. Да, вона там є. А, і пиляка. От. А, буває пиляка в тих частинах, коли не доберешся, це, допустим, плата. Ну, теоретично можливо зняти плату в ультразвуковій ванночці і мити, але це ерунда повна. Щоб зняти пиляку з плати, мити в ультразвуковій ванні. Ні, це не то. Ну, коротше кажучи, нова кавомашина є нова, вона чистенька, вона гарна, вона з заводу має всі нові деталі, то нові жорнова оригінальні, в мене доступу нема, де ні в кого доступу нема до оригінальних окремо жорновів. От, і вона працює так, як задумали інженери.
Загальний вигляд. На вживаній кавомашині все одно будуть якісь потертості місцями, може там десь хтось чимось зачепив, бо це той, та річ, якою користуються. І, звісно, людина буде випадково там її чіпляти. Тобто, допустимо, глянцевий пластик. Ви несли чашку, стукнули про кавомашину. Коли нова річ аж просто закипає все внутрі, думаєш, йолки-палки. А коли вживана, то вже не звертаєш увагу. Чашка, не чашка, зачепив, не зачепив. От, а потім ці машини стають вживаними. От, то не варто дивуватись, що там будуть відмінності від нових. Так, тож, що, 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 що. Давайте вскриємо коробочку просто на столі, насолодимося виглядом нової речі і потім покажу а, внутрішність цієї машини і чим вона відмінна від вживаної, і що б хотілося там зробити нового. От, і загалом в чому відмінність і в чому плюс буде вживаної кавомашини. Так, розбираю, зараз покажу. Тож, нарешті, ця краса на столі. Чесно кажучи, нову кавомашину бачив тільки в супермаркеті до цього. І коли бачиш, коли все нове, без жодної крапельки, блін, кайфуєш, чесно кажучи. Люблю гарні речі, нові речі сто відсотків. Дайте ближче камеру, щоб ви теж могли насолодитися. А, машину глянув виробництво одинадцятий місяць двадцять четвертого року, то їй всього нічого. Ох. Дивіться, ой. Коли все нове, це просто захват. А загалом тут з часом трохи пилячка збирається, тут нульцева. От. Да. Ах, да. Люблю, люблю, коли все гарнюще. Так. Що, трохи подивились, насолодилися, жодної крапельки в піддоні. Навіть вмикати не хочеться. Це, знаєте, нова кавоварка, хочеться її такою залишити прикрасою для всього дому. Так. Надивились, тепер, тепер. Ну, чим відмінно вживана? Давайте так. Кавові сліди. Вони тут всюди трохи є бруду на регуляторі. Я, звичайно, ну як, давайте так, придираюся, але ми ж рівняємо нову кавомашину до цієї. Ця, до речі, була б коштувала чотирнадцять тисяч, ця коштує сімнадцять, ну просто так. О, трохи залишки молочка тут, ну, піддон, звісно, а, трохи втратив колір від перегріву, бо це пластик, сліди кави, а, заварний блок, зараз подивимося теж. Все обсипано кавовим порошком. Для тих, хто не бачив ніколи внутрі. А, так, я думаю, буде цікаво. От, наліт від... А, це таке пиляка, електростатика, яка Збирається на пластику всюди. Ну, звісно, на цій машині міняти дренажника. Це все я буду робити, то не питання, це питання обслуговування. Наше завдання зараз подивитись, побачити оцю пилячку. Скільки п'ять-шість років кавомашинці. Бо воно отак виглядає внутрі. Дренажник там відсік буде в цікавому стані, я його окремо покажу. Ну, я думаю, всі вже бачили, як виглядає дренажник. Тут, звичайно, все ідеально, все новеньке. Звісно, чому беруть вживані кавомашини, щоб зекономити на прикладі нових. От, допустимо, у нас є топ-модель з ручним капучинатором, це шістсот вісімдесята моделька. Вона дев'ять тисяч вісімсот коштує, в неї пробіг десять тисяч чашок. А якщо рахувати відмінність з тою п'ятсот п'ятдесятою, тут значно більше функцій. А, функція а, там молочних напоїв, пінення молока. Капучинатор тут новий стоїть, наскільки я розумію. Тобто людина, яка продавала цю машину, поставила, вже поновила його. Звісно, сліди використання, кавові сліди з різних боків. Але ця машина має більше налаштувань, п'ять налаштувань міцності, в п'ятсот п'ятдесятій їх три, більше автоматичних напоїв і можливість самостворення напоїв, наскільки я розумію. Плюс предзмачування тут є. От, то, в принципі, ця машина варить більш міцну, більш насичену каву, бо вона в лінійці займає більш високе місце. От, якби була нова, коштувала, певне, тисяч двадцять п'ять. Ну, я так прогнозую, десь так, плюс-мінус. От, якщо рахувати з новою п'ятсот п'ятдесятою, між ними десь п'ятдесят відсотків, то ця машина на п'ятдесят відсотків дорожча за ту. От, е, ця машина як наступний крок на цю, тут має автоматичні напої, тобто тут не треба переставляти чашечку, щоб отримати автолате, автокапучино. Там це все є. Ем, вот. І так-то, так-то і усе. Ці машини набагато ближче між собою, ніж, допустим, п'ятсот п'ятдесят і шістсот вісімдесят. Бо за рахунок налаштувань ця машина все ж таки, ну, краще готує. Звісно, ці налаштування тільки програмні. А, але це дуже багато значить насправді. Тобто ця машина програмно готує більш насичену каву. Тобто там передзмачування дуже велику різницю дає, плюс оці п'ять налаштувань міцності, вони не просто їх більше, вони в більш широкому діапазоні часу помолу кавомолки. Тобто ця машина може більшу порцію кави готувати. От. А ця машина, по суті, оця чорненька, плюс автоматичні напої, а, мультиклапан і автокапучинатор.
Так, подивимося ближче на вживані кавомашини, що внутрі коїться. Так, це не обслужена кавомашина. Дивимося ближче, плісняве, нальоти кави, це все буде у вас з часом. Варто це розуміти, без цього, ну, тобто, якщо ви, звісно, в сервісі її не передаєте кожен рік-два, то внутрі буде отак. От, загалом внутрі, ну, не гарно, чесно кажучи, без обслуговування вживані кавомашини виглядають лякаюче, як на мене. От, після чищення все буде значно гарніше. Наскільки там світла дозволить і камери, а дозволить камери. От, новий дренажник, все вимито, все гарно. Але все ж таки сліди є, які в'їлися і в заварному блоці. Ну, це просто кава. Маємо а, різні сліди типу ворсинки, потертості від використання людиною, звісно. От, бо вони тут будуть, без цього не піти. Он рисочки на дисплейчику, що ми маємо сліди трохи на цих частинках. А от, ну, в принципі, загальний вигляд ми можемо побачити. Тож, який в нас вивід? А, вживана кавомашина, в принципі, вона, ну, технічно її можливо довести, давайте так, не до ідеалу, а дев'яносто відсотків а, нової. Бо все ж а, на деяких запчастинах є сліди зносу, але вони не критичні. А, і фінансово це буде невірно міняти запчастину, які ще ходити і працювати. То саме по пластику кавомашини. Він або дуже дорогий, або не існує в продажу. От, тож, вживана кавомашина – це дев'яносто відсотків, скажімо так, від нової, ну, якщо вона була в гарному стані. По ціні вживана кавомашина буде, давайте так прикинемо, рази в два дешевше. Так, давайте в середньому візьмемо рази в два дешевше за нову. А, за рахунок цієї економії ви отримаєте або машину більш високого класу, якщо ви берете, рівняючи з новою, з більшою кількістю функцій, з більшими там можливостями, яка варить більш смачну каву обов'язково. А, але як мінус будуть все ж таки сліди використання, тобто там нальоти, невеликі потертості, буває великі, ті машини дешевші з великим пробігом. От, до якого пробігу а, варто дивитись кавомашину? Тут дуже індивідуально насправді. Єдине, що хочу сказати, тридцять тисяч порцій для будь-якої кавомашини – це б забагато, я б таку не брав би. А п'ятнадцять тисяч – це десь таке запитання, скажімо так. Тут варто розуміти, якщо певні в гарному ремонті кавомашини, п'ятнадцять норм можна брати. А Якщо ви не певні, то до якого пробігу? Тут взагалі немає ніякої відповіді. Можна за дві тисячі зносити кавомашину. На кавомашину всліпу брати взагалі не рекомендую, в принципі. І чи нова кавомашина краще? Так, нова кавомашина краще всім, але за це ви і платите. Тобто, і коли ви берете нову кавомашину, ви отримуєте і гарантію виробника на рік, а, і всі запчастини нові, і чисту кавомашину, і вона буде чітко ваша. Тобто ви повністю відповідальні за її стан, чи буде вона такою ідеальною в майбутньому, скільки років вона попрацює, то, допустимо, це все на вас. І якщо ви відповідальна людина, охайна, то ваші кавомашини буде просто там десятки років легко працювати. А, а якщо ні, то ви повинні бути дуже багатою особою, щоб платити за ремонт, встановлення цієї машини. Але загалом таке нікому не рекомендую. Краще за своїми речами дивитись, доглядати їх, і вони будуть слугувати вам роками. Тож, яку обирати, насправді, це на вас. Сподіваюсь, сьогодні додав вам цікавинки, який плюс вживаної, який плюс нової. Якщо зацікавила якась кавомашина, звісно, звертайтесь, з радістю запропоную вам, яка підійде вам. От, є за різними пробігами вживані, і тепер, в принципі, зможу і по новим щось запропонувати. Дякую, до побачення.